Вітаю кожного, бажаю миру і захисту Божого. Я вам сьогодні хотіла прочитати Євангелія від Матвія, 24 розділ, з 4 по 14 вірш, де Ісус Христос розказує про наші дні, про кінець світу. Ісус же промовив у відповідь їм: «Стережіться, щоб вас не звів ніхто, бо багато хто прийде в ім'я Моє, кажучи, я Христос, і зведуть багатьох. Ви ж про війни почуєте і про воєнні чутки, глядіть, не лякайтесь, бо статись належить тому, але це не кінець іще. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси постануть місцями. І все це початок терпіль породільних. На муки тоді видаватимуть вас, і вбиватимуть вас, і будуть ненавидіти всі народи за імення моє. Багато хто й час спокуситься, і видаватимуть один одного будуть, і один одного будуть ненавидіти. Постане багато фальшивих пророків, і зведуть багатьох, і через розріст беззаконства любов багатьох охолоне. І хто витерпить аж до кінця, той буде спасений. І проповідана буде ця Євангелія Царства по цілому світові, на свідоцтво народам усім, і тоді прийде кінець. Амінь.